Тихо скрізь, тільки вітер кругом завива. В цій пітьмі непроглядній і тиші чути голос Ісуса й приємні слова. О, відкрий двері серця скоріше. Христос стукає ніжно і відповідь жде, але час невблаганно минає. Друже мій, знай, я щиро так люблю тебе, чому місця у серці не маєш? О, впусти ти мене, і до тебе увійду, і вечеряти буду з тобою. Я у час неспокійний тебе підкріплю і своєю зігрію любов'ю. Чути голос Ісуса й приємні слова. Він говорить до серця так щиро. Друже, в серці твоїм непроглядна пітьма. Ти його для Христа не відчиниш?
Ти подумай сьогодні, бо пізно буде. І Христос перестане вже стукать, і твоє все життя так безцільно пройде. Що ж за гробом тоді? Вічна мука.
О, невже не цінуєш святу Його кров? Чи байдужі тобі всі страждання? Ти не можеш збагнути безмежну любов в твоїм серці печаль, нарікання. Подивись на Голгофу, на муки Христа. Подивись на пробиті долоні. Ти поглянь, як струмочком тече кров свята, і це все за гріхи, друже, твої. А вінок все в'їдається терням в чоло.
І Христові уста промовляють: друже мій, залишити сьогодні все зло, це за тебе я тяжко страждаю. Це за тебе Отця я й престола лишив, славу неба і ангельські хори. А тебе я так щиро давно полюбив, і я хочу, щоб був ти зі мною.
За тобою ось вибір сьогодні постав. Це є рішення дуже важливе. О, невже ти не ціниш страждань всіх і ран? Чи ти й далі ідеш до загину? Лиш сьогодні, сьогодні ти можеш спастись, поспішити Ісуса впустити. Лиш поглянь на Голгофу, де в муках колись за гріхи всі страждав Відкупитель. Я прошу, ти не стій на широкім шляху. Чуєш, голос ще ніжно лунає. Все від тебе залежить, прийми доброту, бо не знаєш, чи завтра настане. Чути стукіт у двері, вже вечір настав. Поспіши, доки стукіт лунає, залиши всі турботи, тягар своїх справ і до нього спіши, він чекає.